У мене появився остеопороз, і лікар пропонував прокапати золедронову кислоту. Але надивившись на муки, від яких корчиться сусідка по палаті, після введення цієї кислоти я відмовилась. Правильно зробили. Чи дійсно кислота заповнює пустоти в кістці? Тут заповнює. Лікарю треба назначити, тому що до нього приходить медичний представник, якому треба жити. І лікарю також. От і все. Хочете вилікувати остеопороз, підніміть свою самооцінку, остеопороз вилікується у вас сам. Тому що організм захоче. Пам'ятаєте, ви боретеся з симптомом, ви не розумієте, чому він виникає. Знаєте, це те саме. От в моєї машини є вм'ятина. Кожен день появляється вм'ятина. І ви лікуєте цю вм'ятину, ліку... А чому появляється вм'ятина? Тому що виходить сусідка і велосипедом в колесо, колесо постійно стукає, бо машина стоїть близько біля стовпа, вона там не може пройти. Бо їй треба саме біля стовпа пройти, бо в її голові це її територія. Все. Тому кожен день появляється вм'ятина. І ви лікуєте вм'ятину. Ви лікуєте ви вм'ятину? Та ви життя потратите на лікування цієї вм'ятини, і нічого у вас не вийде. Ви будете злі і маєте кучу проблем. Усувати потрібно причину, а не симптоми. І поки ви цього не зрозумієте, поки ви будете вірити в казочку, вип'ю таблеточку, зроблю це, спасу це, тут лікар так, понимаєте, у вас в голові у всіх лікар, вас так, я розумію, вас так навчили, мене теж так вчили, що ти месія, ти вершитель суддів. Вершитель суддів являєтеся ви, а лікар – це допомога, яка повинна вам пояснити, розказати, створити умови. А все навпаки. Я начальник, ти дурак. Скажеш так, як я тобі сказав, будеш робити так, як я тобі сказав. А ні, то пішов вон отсюда. Ось, є у вас вибір. Рабство ніхто не відмінив. Ніхто, ні в одній сфері.